Вітаю вас, малята! Я Петрик, і це моя родина. Сьогодні ми подорожуємо. Вирушаємо в подорож. Вона дуже цікава. Чи полюбляєте ви подорожувати? Подорожі – це пригоди, їх всі полюбляють. На чому ми будемо подорожувати? На автомобілі будемо подорожувати. А ви на чому любите? На автобусі, на поїзді, кораблі, на літаку. Дітки, як це можна одним словом все назвати? Що це все? Це транспорт! А зараз пограємо в гру. Спробуйте відгадати, який транспорт сховався за парканом, за звуком. Слухайте звуки. Це трактор. Так, малята, велосипед. Човен. Літак. Легковий автомобіль. Корабель. Мотоцикл. Потяг. Вертоліт. Гарно ми поподорожували. До зустрічі! Подорожуйте з родиною на різних видах транспорту.